Меж нами памяти туман, ты как во сне.
День без тебе, день без сонця.
Ніночка, так може винця?
Ой, не знаю. Та давайте.
Однією ногою ми стоїмо в соціалізмі, іншою в комунізмі. І щоб ми жили так довго, як очереді до мавзолея.
Щоб ми жили, як у раю.
А тут чим тобі не рай? Райвиконком, райісполком, райсоюз. А скільки ваш колгосп дав надоїв?
Понад 200 літрів.
А з корів?
Ой, ну ви ж все скажете, хоч сидь, хоч падай. Вам тільки гуморески писать.
Та, після моїх жартів мною почали цікавитися КДБ. А мені ж у Сибір не можна, в мене ж спина хвора.
О.
Сто. А може, Краковської?
Ой, а де ви взяли такого дефіцита?
Виміняв на рідкісну марку з Гагаріним.
О.
Опа, мабуть, наш час.
Не думаю, якесь в мене погане перечуття.
Ходімо, привітаємося, заодно дізнаємося, який зараз час.
Та стой, а давай їх підколимо.
Клас. Мені потрібна твоя рубашка, твої брюки, твої туфлі та твої вуса. Та ми жартуємо, ми свої. Слава Україні!
Шпійони. Міліція!
Чу. I'll be back.
Ніхрена собі ви махнули.
А ти ще й не по погоді.
Така холодрига, це, мабуть, тому динозаври вимерли.
Та ну його, гортай далі.
Та блін, що знов сюди?
Що ти там клацаєш? Нажимай нормально.
Однією ногою ми стоїмо в соціалізмі, іншої – в капіталізмі.
Фальстарт, комунізмі.
Ой, а де ви взяли такого дефіцита?
Обміняв на рідкісну марку. Як то космонавта, бля, забув.
Треба намалювати А4 і так показувати за кадра Гагарін.
Ой, я не можу. Ой, а де ви взяли такий дефіцит? Треба.